Доброго дня! Цей маленький-маленький фідбек для моєї самої-самої любимої е, викладачки англійської мови. Вона у мене перша, яка мені дала любов е, до е, цієї мови, тому що е, я ніколи не могла зрозуміти, як вчити, які правила. У мене в голові це взагалі не вкладалось. І коли я побачила і зустріла в перший раз Вікторію, для мене це було просяяння. Просто ми проходили з нею, я проходила з нею курс рік тому, і ще я пройшла один курс індивідуальний цього року. І я просто в захваті, на яка це людина passionnée par son métier. Мені дуже допомогло те, що вона також розмовляє французькою мовою, щоб зрозуміти, зрозуміти краще правила на англійській мові. І е, я звернулася до неї, тому що е, у мене зараз дуже багато ем, клієнтів англомовних, і я зрозуміла, наскільки мені не вистачає е, англійської мови, бути більше libre, free, я не знаю, як сказати правильно, вже з української забуваю слова, щоб бути більш вільною для того, щоб розмовляти зі своїми клієнтами. І це те, що я досягла з Вікторією. Це не боятися, а це говорити. Навіть якщо говориш з помилками, треба говорити і набиратися практики. Ось ми шість місяців навчалися, і тепер у мене є можливість всі мої знання використовувати в роботі. Кожного дня у мене якраз зараз весільний сезон, і тому зараз я просто кожних вихідних тренуюся всьому тому, що ми навчалися протягом шести місяців. Вікторія, дякую вам. Я вас просто обожнюю всім своїм серцем. Я знаю, що це тільки початок і що я ще знову запишуся на курс, тому що я дуже-дуже хочу, щоб іти далі вперед. І всім бажаю того самого: розвиватися, навчатися, прогресувати, добиватися своїх цілей і не відкладати на потім. Муа! Всім цьоміки обнімашка.